У ранковому ефірі на радіо «Західний полюс» друга кава.
Партнер рубрики «Гаврилівські солодощі».
Гості приходять на каву, на розмову.
І на Гаврилівські солодощі.
Реклама. Торти, печиво та різні смаколики від Гаврилівських солодощів. Купуйте смачну продукцію у фірмових кондитерських магазинах вашого міста. Гаврилівські солодощі. Смакуй з насолодою. Реклама.
Друзі, вітаю всіх слухачів та глядачів радіо «Західний полюс». Ви нас зараз чуєте на хвилі 104 та 3 FM, як завжди, і в ефірі «Друга кава». Солодким партнером, як завжди, є Гаврилівські солодощі. І у нас в гостях чудова співачка, вокалістка і авторка пісень гурту T.HUTSULS Алекса Цимбал. Добрий ранок.
Добрий ранок, привіт-привіт. T.HUTSULS.
<laughs> Розказуй, як почався твій ранок. Ти вже мені тут трошки розказала, як ти приїхала до нас, так?
Екстремально почався мій ранок. Так, я їхала до вас зі Львова, спішила, поспішала, їхала замість автобусу потягом, але добре, що встигла <laughs> на другу каву.
Чудово, дякуємо, що встигла, знайшла час. Напевно, в тебе графік такий, знаєш, щільний. Тим більше, що того разу наш ефір, на жаль, перервала повітряна тривога, тож ти не змогла до нас потрапити, але <laughs> і приїхала.
Так. Дуже хотіла приїхати сьогодні і встигнути таки.
Мрії збуваються, особливо тут у нас на Західному полюсі. Тож, розкажи, будь ласка, про свій гурт.
T.HUTSULS – гурт, який знаходиться і базується в Коломиї, і нещодавно ми презентували наш перший дебютний альбом під назвою «ГУЦУЛИ». І, власне, сьогодні будемо презентувати цей альбом у вас.
Окей, ну але трішки давай, знаєш, так, зайдемо здалеку. Розкажи тоді про себе. От я завжди питаю в людей їх особистий такий, знаєш, творчий шлях. З чого він почався? Ти, напевно, там ходила в музичну школу, можливо, співала, можливо, грала на чомусь.
І все було, так.
<laughs> Давай по порядку, будь ласка.
І ходила в музичну школу, і грала, і співала. Тільки, знаєте, часу не було танцями займатися, хоча дуже сильно хотілося.
Хотілося.
<laughs> Та, але я зараз це компенсую на сцені, коли виступаємо з гуртом, я дуже багато танцюю.
Ну і правильно, правильно.
Так, займалася, творчий шлях був такий, що вступила до університету, займалася на естрадному співі. Потім була невеличка перерва в плані музики, і дуже хотіла віднайти себе, зрозуміти, що мені подобається, чим я хочу займатися. І, власне, коли розпочався карантин, то я вперше написала першу пісню, яку, до речі,
Карантин це що, 19-й рік, так?
та, 19-й рік, та, до цього часу не писала ні разу пісень.
Ого. А тут бац і все.
Та, написала і написала, до речі, трек, який має назву «По цимбалах», тому що в мене прізвище Цимбал, і я почала щось з ним гратися, згадала про цимбали за цю фразу таку цікавезну, і, до речі, пісня «По цимбалах» є в альбомі «Гуцули», тому пропоную вам її послухати обов'язково при нагоді.
Угу.
І, власне, коли я почала писати пісні, це був період карантину, і дуже багато на той час було кастингів різних, кавер-проєктів, змагань. І я до чогось долучалася, щось приймала участь, і дуже випадково мені трапилось те, що Гуцул Planet, це гурт, який базується в Коломиї, вони на той час шукали собі вокалісток в колектив. Вони оголосили кастинг, і я прийняла участь у кастингу. І так розпочався мій шлях взагалі з T.HUTSULS, з нашим колективом. Я приїхала вперше на Прикарпаття, тому що я сама зі Слов'янська. От, я приїхала на Прикарпаття, познайомилася з хлопцями, знайшлися музиканти, дуже швидко підтягнулися, ми почали щось грати, імпровізувати, і так створився T.HUTSULS. В нашій команді 5 учасників. Це Андрій Секрет, який грає на сопілці, це Ігор Чебиряк, який грає на басу, Остап Балух, який грає на діджейському пульті, і Олег Пазюк, який грає на цимбалах. Тобто у нас такий мікс і діджейський пульт, і цимбали, ми міксуємо все на сцені, і етніку, і сучасне.
А розкажи тоді, я так розумію, про Гуцул Planet я чув раніше. Це був такий якби ребрендінг чи щось таке?
Це просто був створений другий гурт, який націлений більш на молоду аудиторію. Дійсно, тому що ми хотіли, щоб гуцульська музика звучала, але звучала в зовсім такому незвичному вигляді, не те, якби більш дорослі люди би могли зрозуміти. І дійсно, наша головна жага в цілому, як у гурту T.HUTSULS, ми дуже хочемо, щоб наша молодь, вона знайомилася і більше дізнавалася, що є така культура, як гуцули, яка дуже багатогранно має історію, довгу історію. Вона дуже цікавезна, тому саме в такому транслюванні ми зрозуміли, що ми хочемо доносити це до аудиторії, тому був створений T.HUTSULS, і так ми працюємо.
А що у вас по соціальних мережах? Ви, напевно, і в Тіктоці сидите, якісь відео знімаєте.
Та, ми дуже довгий час нас не ставало просто сил і наснаги на те, щоб займатися Тіктоком, тому що в Тіктоці треба постійно кожного дня викладати відео.
<laughs> Треба так.
А коли ти як музикант, ти закрився в кімнаті, ви сидите собі граєте на репетиції, це останнє, за що ти думаєш, щоб ще викладати відосики в Тікток. Але ми таки це зробили, і дуже добре, що ми це зробили, тому що наш трек «Не мала», він набрав доволі швидку популярність. Дуже несподівано для нас, дівчата підхопили, і вже на сьогоднішній день десь близько 8 тисяч відео вже познімали дівчата на пісню «Не мала». І TikTok підтягнув, і Instagram, і перегляди почалися більше в Ютубі, тобто про нас вже більше чують, і це дуже круто.
Ну, знайома ситуація, тому що я так само Ну, я скромна людина, але так само в мене TikTok, ну, в принципі, це найуспішніша платформа, в принципі, з усіх. Тобто, якщо ти хочеш десь себе реалізувати, то почни, напевно, з TikTok, особливо, якщо ти такий, знаєш, молодий, енергійний, знімаєш якісь відео, особливо, якщо ти там музикант, бо людям це подобається, вони дуже це люблять.
Так. Молодий, та.
Ну і оскільки ти авторка пісень, розкажи, будь ласка, що тебе надихає на їх написання?
Я не знаю, все, що завгодно. Насправді я можу ходити гуляти вулицею, щось побачила якусь пару, вона мене надихнула. Поїхали в гори, погуляли, посиділа на земельці трошки, мені вже стало краще, я там собі придумала пісню про травичку. <laughs> Тобто дуже багато всього різного.
<laughs>
Немає якоїсь цілі, щоб написати пісню конкретно про щось. Напевно, є події так само, які впливають. Пісня «Хвилями» в нас, яку ми випустили на початку червня місяця, вона була пісня-відповідь на воєнні події в Україні. Тобто дуже багато є різних тем, які впливають, але в цілому це дуже круто, то що ми як гурт, переважно, я створюю пісні, але я приходжу до хлопців, я показую їм матеріал, тобто я там щось там придумала, собі наспівала, записала якусь демку, і вони це дуже швидко схоплюють, і ми вже в процесі, коли починаємо це награвати, ми от доходимо до того, що пісня може навіть видозмінитися дуже сильно, але будуть всі задоволені. <laughs>
Я так розумію, історія гурту налічує вже, ну, так, нового гурту декілька років. Розкажи, де ви встигли вже виступити, зіграти?
Ні, ну ми не декілька років, нас тільки рік і декілька <laughs> місяців.
Рік і декілька місяців, хай буде. Півтора рочки. <laughs>
Перший виступ ми взагалі виступали в Коломиї на День міста 19 серпня. Це був дійсно цей пробний момент, коли ми хотіли подивитися, чи взагалі буде фідбек від глядачів, і чи варто нам робити те, що ми робимо. І саме ці емоції, цей стан, який нам тоді глядач нам донес, то це і послужило тим, що ми вирішили, що ми будемо працювати. Тому що, як нам казали тоді раніше, ми виступали щось дуже пізно, там дуже затягнувся концерт, такі технічні моменти, як завжди буває, і майже вже люди почали розходитися. І як кажуть там наші знайомі, кажуть, вже люди розходяться, ви виходите на сцену, і люди починають підтягуватися <laughs> назад. І такі, воу, що це, круто. Крутий саунд. І так, ми виступили на Дні міста Коломиї. Влітку ми мали змогу долучатися і зараз, якщо є змога, долучаємося до благодійних виступів. Ми їздимо у Франківську, виступали, мали виступ у Львові, мали виступ. От, до речі, вчора, я сьогодні два зі Львова спішила, ми якраз теж приймали участь у благодійному виступі.
Угу.
Тому це взагалі Найкрутіше для музиканта, коли ти відчуваєш публіку, коли ти не просто там пишеш пісні в стіл, умовно, та й випускаєш, а коли ти бачиш цю емоцію, коли люди там з тобою підспівують вже на другому куплеті пісні, це дуже круто.
Ну, це дійсно класно, коли люди знають пісні, підспівують, можливо, навіть переспівують тебе, бо якщо це натовп, то він співає дуже гучно.
Та.
Ти сказала, що ви виступали ввечері, котра це була десь година? Тоді ще не було комендантської, <laughs> і можна було, в принципі, до ночі собі десь там...
Не було, ні. Та, це щось близько 12-ї, я думаю, що дуже ну, день міста, ви що, тоді ще, та, тоді могли погуляти.
Ого, ого, ого. <laughs> Ну, це зараз щось з такого, з класу фантастики.
Фантастики, так.
<laughs> Щоб до 12-ї, ну, хіба що там на Новий рік була комендантська, я пам'ятаю, люди могли там гуляти, по-моєму, до 12-ї, десь або Івано-Франківську, або десь. Ну, добре, розкажи тоді конкретно про ваш альбом. Скільки от він писався часу?
Близько року. От з моменту, в принципі, ми в ході того, як цей рік минав, то ми творили якусь пісню, створювали, записували, випускали, або ті там декілька, дещо пізніше випускали. Тобто приблизно рік якраз от як існує T.HUTSULS. В альбом у нас входить 10 треків, 10-й трек – це бонусний трек, який ми записали разом з Гуцул Planet, має назву «Вітер свободи». І 9 треків, такі як «Нічна», «По цимбалах», «Хвилями», «Не мала», тобто дуже вас заходьте в наші соцмережі, <laughs> Інстаграм та Ті Гуцулс чекає на вас.
<laughs> Запроси людей у свої наші соцмережі.
Треба вводити так, дивіться, Ті, англійська Ті, крапочка, і Гуцулс, і та.
Гуцул це як H, U.
HUTS. <laughs> Та.
Ну, люди, скоріше за все, я сподіваюся, що вони знають вас і так, тому що ви реально дуже, дуже такі гучні, я би сказав. Ну, от таке питання, знаєш, ну, я розумію, що ти всі пісні там писала, вкладала в них душу. Яка тобі найбільше подобається?
О, це, я думаю, залежить від настрою.
Можливо, декілька. Ну, давай, які, залежно від якого настрою, яка тобі пісня подобається найбільше?
Якщо мені хочеться чогось такого драйвового, прям дуже сильно, знаєте, от є такий стан, коли хочеться просто до відриву башки потанцювати. От мені здається, пісня «Гуцули» я тоді включаю, тому що трек «Гуцули», там улюблена частина є для мене програш, там, де дуже різко виривається трембіта, і вона просто такий вайб дає, що просто неймовірно. Мені дуже подобається пісня «Гуцули», і ми, до речі, з хлопцями обожнюємо її грати на концертах, тому що вже стало традицією для нас погукати на сцені.
Угу.
У нас є там момент, коли ми співаємо «Гуцули, гуцули, гуцуленьки, гу». І, тобто, дуже класно, що навіть вчора ми виступали, і вже люди з нами гукали. <laughs> Це дуже круто.
Ми зараз цю пісню почуємо, до речі, після ефіру, забігаючи так наперед, і погукаємо тут разом з тобою в студії.
Так, ой, круто. Погукаємо обов'язково, та.
Так, далі, давай, давай далі.
Та, мені подобається ще «Не мала», тому що вона рокова пісня, вона дуже нестандартна і з дуже таким цікавим і важливим посилом про те, про що ми кажемо.
Та я не знаю, дуже багато. Ну, мені всі подобаються пісні, немає такого.
Я ж сказав. Тяжко визначити, знаєш, це як от мама, вона ж всіх своїх дітей любить, а тут вибери улюблену.
Та. Абсолютно.
Ну, як я кажу, під настрій. Дійсно, бо це все-таки музика, вона, знаєш, спрямована торкатися оцих струн душі найглибших, найглибших.
Так.
Ну, розкажи тоді, будь ласка, які у вас наразі плани є? Можливо, там після випуску альбому, у вас там тур на підтримку альбому, ви кудись поїдете?
Було би добре, якщо б у нас би був тур. <laughs> Ми зараз якраз працюємо над цим. Та, дуже хочемо, дуже хочемо, але не перше, чого ми чекаємо, це концерти, як ми кажемо, на День перемоги.
Угу. Так.
<laughs> Це
Це має бути такий масштабний концерт на весь світ навіть.
обов'язково, так. І, звісно, найближчим часом ми не зупиняємося. І, знову ж таки, якщо ви зайдете в наші соцмережі, там підтримаєте нас, то ми досить, досить скоро, декілька тижнів, ми вже реалізуємо вже новий трек з нового альбому. От, тому...
Угу, тобто є ще якісь інсайди про новий альбом.
Та, ну, тобто, у нас є просто, чому саме зараз ми вирішили випустити альбом «ГУЦУЛИ», фіналізувати ці всі, саме ці треки, тому що ми зрозуміли, що в якийсь момент ті пісні, які ми пишемо далі, вони вже трохи йдуть не з тої опери, тобто вони відрізняються і вони ще дивніші стали. Тому ми вирішили, що це новий етап становлення нас як гурту, і зараз ми презентуємо альбом «ГУЦУЛИ», і далі вже будемо дивувати ще чимось новеньким.
Чудово, будемо чекати. Друзі, я нагадую, що ви зараз слухаєте радіо «Західний полюс». Дивно, що ви слухали когось іншого, звісно. У нас в гостях Алекса Цимбал, вокалістка і авторка пісень гурту T.HUTSULS. Правильно я сказав?
Так, правильно, правильно.
Ти вже і Гуцулс, і Гуцулс.
<laughs>
Коротше, гуцули, ті гуцули.
Так, трушні.
До речі, в Києві, я пам'ятаю, я ж теж, типу, як музикант, і потрапили ми на якусь радіостанцію, і про нас сказали, що ми з Івано-Франківська, і сказали, що ми гуцули, розумієш? Тобто тут всіх називають гуцулами, це нормально.
Нормально, нормально.
Розкажи, будь ласка, яка у вас от аудиторія, хто вас найбільше слухає?
Ну, переважно дівчата, да, і навіть і хлопці, дівчата, ми навіть дивимося по статистиці, досить, ну, так рівно йде.
Угу.
І це переважно від 16 до 30, до 34, та й навіть доросліші, в залежності від пісні, тому що у нас дійсно ми випускали досить різні треки, і на різні треки приходить, ну, різний слухач, і це дуже круто насправді, тому що ти розумієш, що твоя творчість, вона цікава більшій кількості людей.
Ну, насправді зараз така творчість, вона дуже цікава і дуже розвивається. Я маю на увазі взагалі така, знаєш, етнічна, патріотична, українська, бо людям цього не вистачає.
Так.
І ви от як гурт робите таку шляхетну місію, реально.
Ми дуже раді, що зараз взагалі це пішов, навіть це не тренд, а в цілому то що дійсно люди шукають українські пісні, які можна послухати. От є оця зацікавленість, і це дуже класно. І ми підтримуємо кожного виконавця, який там відроджує якусь давню пісню, переспівує її. Це дуже класно, так.
Ну і на сам кінець, можливо, ти з чимось би хотіла звернутися, ще раз запросити там, прослуховувати альбоми на ваші сторінки, можливо, просто передати щось вашим слухачам, нашим слухачам. Ну і після цього ми, звісно, включимо в ефір чудову пісню.
Я просто хотіла побажати слухачам радіо «Західний полюс» гарного дня, гарного настрою, слухати гарну музику і слухати T.HUTSULS. Заходьте, значить, <laughs> в інстаграм t.gutsuls. Нагадую, будемо вас чекати і сподіваємося, що вам сподобається наша творчість.
Дякую. Ну ти насправді повторилась, сказала, слухайте гарну музику і слухайте T.HUTSULS. Ну це одне і те саме по суті. Тобто, так, друзі, слухайте гарну музику, слухайте T.HUTSULS. У нас в гостях, я нагадаю, була Алекса Цимбал, вокалістка і авторка пісень чудового гурту T.HUTSULS. І прямо зараз в ефірі Західного полюсу ми почуємо їх пісню «ГУЦУЛИ». У нас сьогодні просто день тавтології, та і будемо гукати з тобою тут прямо, ну, не в ефірі, але <laughs> краще людям цього не чути.
Та, будемо гукати.
Все, включаю пісню, вам всім па-па і гарного дня від вокалістки і від мене, звісно. У ранковому ефірі на радіо «Західний полюс» «Друга кава».
Партнер рубрики «Гаврилівські солодощі».
Гості приходять на каву, на розмову.
І на Гаврилівські солодощі.
Реклама. Торти, печиво та різні смаколики від Гаврилівських солодощів. Купуйте смачну продукцію у фірмових кондитерських магазинах вашого міста. Гаврилівські солодощі. Смакуй з насолодою. Реклама. Західний полюс.
Гуцули, гуцули, гуцуленьки, гуцули, до літочка близенько, гуцули, все забуваю, гоя, гой, гоя, гой. Закликала мати мене та й до хати, ой, без діла не ганяй. Не лютуйте, мамо, до світанку стану нині ж гуцуле заграй. Ану, цимбали заграй! Гуцули, гуцули, гуцуленьки, гуцули, заплачуть воріженьки, гуцули, затрембітаю, гоя, гой, гоя, гой. Закликала мати Мене та й до хати, що без діла не ганяв. Заспокойте маму, на світанку стану, нині ж гуцул вже заграв. Ану, цимбали, заграй! Trouble makes us stronger, nothing lasts forever. We must stay together. Trouble makes us stronger, nothing lasts forever. We must stay together. Гуцулс from Ukraine. Ану, цимбали, заграй!